Всім привіт! Після невеличкої паузи, ну як невеличкої, майже два місяці, вертаємося до нашого регулярного щомісячного дайджесту новин світу Node.js та серверного JavaScript. Отже, перший дайджест цього року перед вами. Поїхали! Минулий рік для N P M екосистеми був дуже важким. Я писав про величезну кількість різноманітних атак supply chain, а також атаку Shai-Hulud, які показали, що розповсюдження шкідливого коду може відбутись набагато скорше, ніж спільнота та власники пакетів встигнуть зреагувати. Для всіх стало очевидним, що щось треба з цим робити, а епоха старих довгих токенів добігає свого кінця. Наче всі про все писали наперед, але, як завжди, все пішло не за планом. У грудні минулого року припинили підтримку старих токенів, а замість них ввели короткотривалі токени для локальної розробки та гранулярні токени для C I C D. Як тільки це відбулось, у багатьох мейнтейнерів повідлітали C I C D пайплайни, та й загалом робочий процес відчутно погіршився, оскільки запропоноване рішення виглядало чудово на папері, але не враховувало реалії мейнтейнерів багатьох пакетів та специфіку їх роботи у такому середовищі. Зокрема, для кожного окремого репозиторію пакету потрібно було ротейтити ось ці токени вручну, а вікно між тим, як впровадили новий підхід і відключили все старе, було дуже малим, що й спричинило купу проблем. Всі жалілись, писали гнівні коментарі на GitHub, і це навіть трішечки допомогло збільшити період життя цих токенів. Ну, але токени – це лише таке собі інтро до Staged Publishing. Зараз ми можемо спостерігати, як ера миттєвого паблішингу добігає свого кінця. Раніше ж як було? Натиснув N P M Publish, і через секунду твій код вже тягнуть тисячі користувачів по всьому світу або C I C D пайплайнів. Це було зручно для нас, але ще зручніше для зловмисників. Атаки типу Shai-Hulud показали, що швидкість розповсюдження малварного коду зараз випереджає швидкість реакції будь-яких захисних систем. Тому тепер нам пропонують нову реальність, так звана відкладена публікація. Пакет спочатку потрапляє в staged, такий собі проміжний стан, і щоб він став доступним публічно, потрібно додаткове підтвердження від власника. Ідея в тому, щоб ось розірвати цей ланцюжок автоматичного розповсюдження. Якщо, наприклад, ваш токен вкрали і намагаються запушити шкідливу версію без вашого відома. Як можемо бачити, екосистема дорослішає, і цей процес, на жаль, болісний. Часи дикого заходу в N P M, коли можна було згенерувати собі довготривалий токен і забути про все, минули безповоротно. Ми впевнено рухаємось до моделі Trusted Publishing, де короткоживучі токени та багаторівневі перевірки стають стандартом.
Глобально, це, звісно, правильний рух, який має зробити N P M безпечнішим місцем для усіх. Але локально для нас із вами це означає кінець старого доброго developer experience і необхідність звикати до нових, більш бюрократичних процесів релізу. Залишається лише сподіватися, що впровадження Staged Publishing пройде хоча б трішечки плавніше, ніж груднева епопея з токенами. Ну, а ми рухаємося далі. Я тут почитав одну дискусію на Reddit, і, чесно кажучи, там є трішки гірка правда, яку нам, node.js, треба визнати. Чому бізнес, коли мова заходить про так звані enterprise проекти, досі не завжди обирає Node.js? Перше, це, звісно ж, зрілість екосистеми, щоб в тебе все було в комплекті. Наприклад, треба працювати з базою, ось тобі якась стандартна O R M, треба авторизацію, тримай також стандартне рішення. А в ноді це все наче конструктор Лего, і все треба збирати самому, а інструкція, ну, не завжди актуальна, будемо чесні. Ти тиждень гуглиш, обираєш між трьома бібліотеками, які завтра можуть просто здохнути. І такий підхід – це те, що для enterprise рішень зовсім не підходить. Вони не хочуть творчих пошуків, вони хочуть стандарт. І друге, це, звісно, довговічність. Enterprise Soft пишуть на десятиріччя. А ви знаєте хоч один N P M-пакет, який через десять років буде актуальним? От і я не знаю, а в цьому проблема. Що ж ми маємо? Node.js вже давно в Enterprise. Netflix, Uber тощо. Але ми там часто на підхваті. Backend for frontend, мікросервіси, інші дрібні задачі. Ми тут королі. Але ядро системи, де складна бізнес-логіка, якісь великі флови, там досить правлять бал строго типізовані монстри. Знаю, що хтось в коментарях може написати про те, як працює на великому проєкті, де весь бекенд на ноді і все працює чудово. Друзі, такі проекти я знаю і сам, і це зазвичай виключення з правил. Звісно, ми можемо сперечатись про те, що таке Enterprise і в який момент відбувається перехід від стартапу, де Node.js в числі лідерів, до Enterprise, але це не змінить того факту, що великих солюшенів на Node.js не так багато, як усім би нам того хотілося. Тому давайте разом над цим працювати. Рухаємося далі. Ви, можливо, бачили твіт від Евана Ю, той самий, де він, м'яко кажучи, трішки кинув камінь в город Node.js. Контекст такий. Розробники Bun, які зазвичай роблять дуже-дуже багато фіч, ми всі знаємо, викатили нову фічу. Тепер їхній профайлер вміє генерувати звіти прямо в Markdown. Зручно? Дуже зручно. І тут виходить Еван Ю і каже: "Хей, Node.js, а чому ми так не можемо? Дивіться, як круто зробили Bun".
І тут на сцену вже виходить тепер Матео Коліна, людина, яка знає нутрощі Node.js краще, ніж я знаю свою квартиру. Він не став сперечатися, він не став писати якісь довгі відповіді про те, як це складно реалізувати. Він просто взяв і зробив. За лічені години він взяв і викотив пакет pprof to M D. І тепер Node.js теж це вміє. І знаєте, що в цьому крутого? Це показує, як насправді працює здорове ком'юніті. Конкуренція – це прекрасно. Якби Bun не зробили цю фічу, ми б, можливо, ще рік жили без неї. Якби Еван не підколов нодерів, Матео, можливо, би зайнявся б чимось іншим, можливо, навіть і важливішим. А так, маємо нову круту фічу і можемо вже її використовувати. Deno Deploy атакує. Пам'ятаєте, як це починалося? Райан Дал виходить на сцену, розповідає про десять помилок Node.js і презентує Deno як правильну заміну Node.js. А що ми бачимо зараз? Deno Deploy вийшов у General Availability. Це крута новина, без сумніву. Але головна фішка, яку вони тепер продають, звучить трішки як іронія долі. Deno Deploy тепер це найкраще місце для запуску усього. Next.js тощо. І бачимо тут старий добрий Node.js. Кілька років тому Deno був про свій особливий шлях. А тепер, тепер вони кажуть: приносьте свій package JSON, приносьте свої node-модулі, ми все це запустимо. Вони зробили сумісність з Node A P I пріоритетом номер один. Чому? Тут все просто. Вони зрозуміли одну просту істину. Бізнес не хоче все переписувати. Бізнес хоче, щоб їхній legacy код працював швидше і дешевше. Тож Deno перестав бути вбивцею і заміною Node.js і став, мабуть, таким собі хитрим гравцем на ринку. Їхня стратегія тепер – це заманити саме вас на свою інфраструктуру, а далі вже може поступово й у світ розробки на Deno. Це, мабуть, найбільш доросле рішення, яке вони могли прийняти, бо всім стало зрозуміло, відмовлятись від ноди на існуючих проектах ніхто не спішить, а нові починають на тому, де легше вести розробку. Та й таке. На цьому все. Більше статей, відео, якихось цікавих посилань шукайте в повній версії дайджесту на D O U. І побачимось з вами наступного місяця. Всім дякую!